Дорогі друзі Українського католицького університету, слава Ісусу Христу! Friends of Ukraine, thank you for supporting the Ukrainian Catholic University. Як кожного року в Києві у грудні, цього року 3 грудня, відбудеться благодійний бенкет Українського католицького університету в Києві. Хто був, ви знаєте, вечір прекрасний, зустріч натхнена, і ми всі відходимо з неї з новою наснагою працювати для нового покоління, для нової України. Так називається наша кампанія, яка саме в Києві 3 грудня буде завершуватися з вашою участю, за вашою підтримкою. Ми вам з глибини серця вдякуємо в імені ректорату, студентів, працівників, викладачів УКУ за цю підтримку, яку ви надавали вже багато років. Хто ще не був, долучайтеся, замовляйте місця, бо дуже часто вони вже з листопада всі зайняті. Щиро запрошую 3 грудня у Києві на це світле свято дружби і взаємної підтримки. Нехай Господь благословить.